Да.
Видно екранчик, да?
Да.
Так, отже, тема нашого сьогоднішнього уроку. Зараз оновимо сторіночку. Так, ще не опублікувалося. Зараз. Тема нашого уроку – це поняття бренду, брендингу, елементи фірмового стилю, айдентика. Така купа нових слів для вас, да? От, яких ви ніде не зустрічали, не бачили, але це графічний дизайн, і тому трошечки сьогодні дізнаємося нового. Да? У нас зараз я відкрию вам презентаційку, і ми з вами поговоримо про нову тему нашого уроку. З приводу тесту ми з вами опрацюємо його, як тільки він буде готовий. Сьогодні ми без тесту. От, зараз вмикаю вам презентаційку нашу і поїхали. Скажіть, мені добре видно екран?
Да.
Я приєдналася, добрий день. Ну все, поїхали. Тоді.
День.
Поняття бренду, брендингу, елементи фірмового стилю і айдентика. Що таке бренд? Хто знає, хто своїми словами може мені сказати, що таке бренд? Можете мені своїми словами сказати, що таке бренд? Чи розумієте ви цей термін? Ні, не можете?
Ні.
Серйозно? А чого надгризене яблуко коштує дорожче, ніж якийсь там ноунейм? Це я про Apple і, ну, якісь інші смартфони.
Ціна качество.
Давай так, Poco або Xiaomi і Apple. Якість Xiaomi теж там, ну, дуже висока зараз.
Ну, Xiaomi, ну, то я знаю.
Ну, реально, смартфон, той, що буде Xiaomi, він буде коштувати разів у 3, в 2 дешевше, але навіть даже з кращими характеристиками, ніж Apple.
Вони Мгм.
Якщо брати технічну сторону. Тому що бренд, да?
Мгм.
Тому що це надгризене яблуко, тому що це розкручений бренд, як то кажуть. Да?
Да-да-да.
Ну, давайте. Бренд – це комплекс понять, які узагальнюють уявлення людей про відповідний товар, послугу, компанію або особистість. Це товар, да? Це якісь поняття, якісь значки і так далі і тому подобне. Да? Широко використовується в маркетингу та рекламі, проте є фінансовим поняттям. Бренд – це фінансове поняття в першу чергу.
Елементи бренду. До бренду відноситься. Перше, це ім'я. От Apple, да? Ім'я. Всі знають, що якщо це Apple, то все. Логотип. У них унікальний логотип, дуже класний, дуже вдалий, дуже впізнаваний. Да? Це надгризене яблуко. От, слоган або фраза. Я їхньої фрази не знаю, або слогана. От, графіка, да? У них дуже красива, ну, така своєрідна графіка, там все, навіть операційні системи Apple компанії, да? Це macOS, вони ну, своєрідні такі, да? Вони зовсім по-другому все там зроблено, не так, як ми звикли з Windows, да? Тому що у Windows все інакше. От. Форми та кольори також присутні. Да? Бренд являє собою слово, що позначає позицію, яка займає у свідомості масового споживача, масового суспільства уявлення про даний масовий продукт, товар. Тобто, от, наприклад, смартфони. Да? Всі знають, що це будуть мега надійні смартфони, в них там буде якість фото, там все останнє, ну, дуже класно, на високому рівні, вони майже не дають збоїв. Хоча, ну, за певних умов і обставин можуть і збоїти і ці продукти. <clears throat> Але вони дуже надійні, да? У них там міцні корпуса, там все на світі. Да? Це уявлення про товар, який володіє рядом безумовних характеристик, причому тільки наявність всіх їх у сукупності дозволяє стверджувати, що даний товар може вважатися брендом. Такими характеристиками є, це гарантована якість. Да? Якщо ви берете якийсь брендовий товар, ви повинні бути впевнені, що якість там буде бездоганна. Да? Навіть якщо ви одяг якийсь берете, і це буде якийсь спортивний одяг або взуття, да, якогось відомого бренду, то ну, от ви повинні бути впевнені, що це буде, ну, дуже якісний продукт, да? Що ви не будете там переживати, що у вас серед зими там відпаде підошва там, чи ще щось. Да? От, чи вони будуть там промокати, чи не будуть відповідати заявленим характеристикам. Да? Загальну відомість, тобто це бренди, які будуть відомі, ну, дуже відомі. Да? Якщо не в усьому світі, то, ну, Apple відомий в усьому світі. Да? Наприклад, спортивні бренди різні, там, Le Coq Sportif, наприклад, да? Це також, ну, відомий в усьому світі. От, престижність, да? Якщо ви користуєтеся товарами брендовими, значить що? Значить, це престижно. Чому? Хто може мені сказати? Чому престижно користуватися брендовими товарами? Хто мені може сказати? Ну, це суб'єктивне враження насправді, але Не можете сказати, чому? Ну, чому круто ходити в, не знаю, в якомусь Stone Island чи в якоїсь там футболці, неважно ким зроблено, да? Неважливо ким.
Ну, це якість, це, ну, видно, що качественно.
Ну, да, я згоден, але дивіться, престижність. Чому це престижно? Тому що брендові речі зазвичай коштують дорожче, ніж менш відомі бренди. Да? От, і вважається, що ага, якщо ти можеш собі дозволити купувати брендові речі, да, значить, ну, ти крутий, в тебе нормальна заробітна платня, ти нормально себе почуваєш в фінансовому плані. Да? Плюс до того в тебе є там стиль якийсь, в тебе є почуття смаку, ну і так далі. Да? От в чому заключається престижність. Да? Тому за рахунок цього, але це, я ще раз кажу, це суб'єктивність. І на цьому суб'єктивністю побудована взагалі вся ця фінансова піраміда завищених цін на ці продукти, ну і так далі. Ну, про це пізніше. Да? Загальнодоступність. Тобто ми можемо в будь-якому магазині, ну, фірмовому, да, наприклад, да, зайти і купити це все без питань. Тобто таких магазинів, точок продажу повинно бути, ну, багато. Ну і легко впізнавані назва і логотип. Тобто, якщо ми побачили надгризене яблуко, то ми знаємо дуже багато чого про це надгризене яблуко. Так? От. <clears throat> Так, брендинг. Оце вже діяльність зі створення тривалої прихильності до товару на основі спільного впливу на споживача рекламних повідомлень, товарної марки, пакування, матеріалів для стимулювання збуту та інших елементів комунікації, об'єднаних певною ідеєю та фірмовим оформленням, які виокремлюють товар серед конкурентів і створюють його образ. Брендінг. От дивіться, хочу ще побалакати про одну річ. Да, дивіться, наприклад, Apple, да?
Добрий день.
Добрий день. Ти купуєш, наприклад, смартфон Apple. Це ти купуєш просто один смартфон. Тобі ще до нього додатково треба купити кабель, зарядку там, і так далі, і тому подобне. Да? На ньому немає ніяких там ні чехлів, ну, нічого не продається в комплекті. Вони працюють на основі свого бренду, дуже розкрученого такого. Да? От. Наприклад, Samsung також відмовилися, зробили таку ж, подумали, що ми розкрутилися наскільки круто, що ми можемо також там вийняти із комплектації зарядний пристрій, окремо на ньому заробляти кошти, там, ну і так далі. Да? От. А, наприклад, та ж сама Xiaomi, Вони зробили вплив, тобто брендинг, да? Вони зробили повну комплектацію, йде там найкраща зарядка в комплекті, там, якщо вона підтримує там максимальну швидкість заряду, да, як там 65-100 Вт, там, ну і так далі. Що телефон ваш, смартфон ваш буде заряджатися там дуже швидко, і в це все входить в комплект поставки. Да, там буде найкращий кабель в комплекті <clears throat> для цього смартфона. От, це буде якийсь чохол обов'язково.
Добре.
Добрий день. Якийсь...
Якщо що, я з Дашею Головко вместе. З одної.
Супер, а Даша щось скаже мені?
Да, я сказала добрий день.
Супер, супер, добрий день. Годиться, прийняв, ще й записали ми це на відео. Так, тобто докази є. Дивіться, от тут Xiaomi вийшла з положення, і вони, в принципі, нормально так свої продажі піднімають за рахунок от такого класного повного комплекту, який йде от, до цього смартфону. Тобто, <clears throat> отак, да? Там продажі за рахунок того, що вони там собі напрацювали якісь якість на протязі декількох років, розкрутили цей бренд. По типу вважається суб'єктивно, що він такий крутий, що все, ти з Apple, значить, все, хазяїн світу. От, а ці розкрутили і отримують, витримують продажі, рівні продаж там і так далі за рахунок комплектації, і також якість у них не відстає. Да? Тому що якщо там, що ви туди не напхніть, якщо продукт неякісний, його брати не будуть. Да? Тобто це все, ну, дуже такі важливі моменти. Отже, брендинг, да, це якраз діяльність зі створення тривалої прихильності. Да? Якщо я беру Xiaomi, значить я впевнений, що в мене там full комплект. Да? Якщо я беру Apple, то я впевнений, що там буде ну, 100% якість, там взагалі ніяких питань не буде. Да? Ну, от якось отак. Брендинг допомагає підтримувати запланований обсяг продажу. Бачите, про продаж. Забезпечити збільшення прибутковості, передати в рекламних матеріалах і кампаніях культуру країни, регіону, міста, де виготовлений товар, врахувати запити споживачів, використовувати три фактори, важливі для звернення до рекламної аудиторії: історичні корені, національний менталітет, нинішні реалії і прогнози на перспективу. Та? Ну. Так, бренд-менеджмент. Це управлінська діяльність щодо формування підтримки та розвитку бренда, спрямована на досягнення стратегічних цілей і реалізацію довгострокових програм, створення і підтримки конкурентних переваг бренда, позиціонування, підвищення лояльності споживачів та сили бренда для зростання вартості капіталу бренда. І є цілі курси вже, да, курси у вузах, да, у вишах, де ми можемо отримувати спеціальність бренд-менеджменту.
Фірмовий стиль – це набір колірних, графічних, словесних, типографських, дизайнерських, постійних елементів, констант, що забезпечують візуальну і змістову єдність товарів, послуг усієї вихідної від фірми інформації, її внутрішнього оформлення. До числа основних елементів фірмового стилю відносяться фірмовий комплект шрифтів, обов'язково шрифт присутній, да, щоб це було пізнавано, товарний знак, логотип, да, фірмові кольори. Ну, от на прикладі, бачите, скільки наведено у вас тут одного і того ж самого, впізнаваного і спорідненого за брендом. Да? Які ж саме елементи створюють фірмовий стиль? До них можуть бути віднесені товарний знак, фірмовий комплект шрифтів, фірмовий лозунг. Зазвичай є якийсь лозунг, да? Фірмовий колір або поєднання кольорів, фірмові поліграфічні константи. Що таке поліграфічні константи? Це блоки, об'єднані в якусь композицію, знак і логотип, да? А також різні написи, підписи там чи ще щось. Єдине музичне оформлення, що супроводжує всі рекламні обяви. Кока-Кола, наприклад, да? Ну, такий відомий бренд, відомий товар, і до Кока-Коли прив'язана там, ну, якась мелодія, да? Якась музичка. Так. Айдентика. От ми добралися до вас з вами до невідомого слова. Да? Що таке айдентика? Це сукупність візуальних складових компанії, які створені для того, щоб підвищити її впізнаваність, престиж і сформувати образ компанії в очах споживачів. Айдентика. Да? Візуальні складові. Сукупність візуальних складових. Складові айдентики – це логотип, візитівки, бланки, електронні листи, упаковка, слоган, брендбук тощо. Да? <clears throat> Дивіться, якщо навіть ви продаєте не якийсь товар, а послугу, да? Наприклад, там компанія є, яка працює над... У мене зараз урок трошечки пізніше. Компанія, яка працює над виготовленням там якоїсь проєктної документації. Да? І ця компанія обов'язково повинна мати свій логотип, свою візитівку, бланки якісь фірмені спеціальні. Да? От, електронні листи тільки от в такому вигляді оформлені надсилаються. От коли ви працювали із ну, або будете ще співпрацювати, да, із якимись нормальними організаціями такими, то в них обов'язково ці всі елементи будуть враховані. Да, буде слоган завжди якийсь там. От, це все обов'язковий атрибут для того, щоб створити враження надійної, серйозної компанії, з якою можна співробітничати. Да? Залежно від того, який стиль дизайну використовується, умовно виділяють декілька видів айдентики. Традиційна айдентика, динамічна, вербальна, айдентика сенсу, протилежна до попереднього типу. Отже, можемо підсумувати, що єдиний фірмовий стиль, брендинг, корпоративні елементи, все це викликає довіру в споживача, така компанія в його очах стає серйозною та стильною. Тому айдентика не дарма заслуговує на звання важливого інструменту в конкурентній боротьбі за місце під сонцем. Тобто, дивіться, айдентика – це візуальне оформлення бренду, стилю цього бренду. Да? От. Ну, запитання для самоперевірки ви опрацюєте вдома, да? Після того, як ви попрацюєте іще раз із цією презентацією, ви зможете дати відповіді на ці всі запитання. Да? Так, домашнє завдання вам опрацювати матеріал теми з уроку. От, ну, цього робити не потрібно, не треба. У вас і так достатньо навантаження, тому я це завдання вам задавати не буду. Так, запитання до мене, діти?
Немає.
Немає запитань, да? Ну, тема, я думаю, була для вас цікава про бренди, брендинг і айдентику. Десь що новеньке дізналися, тепер знаєте, поповнили трохи свій словарний запас, словесний запас. Ну, все, дякую вам за увагу. Виконуйте завданнячка. Про тест не знаю, буде обов'язково, але трошечки пізніше. Дякую вам, до побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.